Ти небо своє, о Зевсе, вкривай чорними хмарами, і як той хлопчик, що стинає з будячої головки, і грай з дубами й скалами. Та на землю мою в тебе сили немає, ні на хату мою, що не ти її клав, ні на огнище те, що не ти його жар роздував, хоч і зависть палить там тебе. Що нужденніше під сонцем, як ви, боги? Ваша святість лиш тим мізерненько жиє, що вам в жертву мій син чоловік принесе. А не будь він убога дитина, і не май він надії на вас. Нерозумна надія, зрадлива. Ви без голоду гибли всі враз. Як я ще дитиною був, не знав ані що, ні куди, не раз я блудящий очі звертав на небо, немов там недоля моя, найти могла вухо для послуху пильне, найти могла серце прихильне, немов там потіха була. Хто допоміг мені в тяжкій з титанами війні? Хто спас мене від смерті страшної, вирвав з неволі? Чи не ти, моє серце горюще, все те звершило? А ти молоде, незнающе, а щире, йому, що вічно сплячому, дарма подякою було. Я хилити чоло перед тобою за що? Чи зболілому ти полегшив коли болю? Чи ти сльози коли осушив нещасливому в горі? А чи силу твою не дала тобі рука всемогуща часу, не дала передвічна судьба, котрій ти підвладний, як я? А хіба ж ти гадаєш, що я маю цуратись життя і в пустиню втекти, бо не збулась ні одна надія молода? Тут я сиджу й творю людей на образ свій, людей, що враз зо мною прийматимуть горе та біль, і питимуть розкіш і втіхи до дна, і не будуть тобі поклоняться, як я.